Ну а далі знову ж таки говоримо про Трампа і про те перемир'я 30-денне. І що все ж таки його думки стосовно того, чи Росія погодиться на нього або ж не погодиться.
Ну, Трамп відповів, що Путін погодиться на 30-денне припинення вогню. Водночас з'являється експертна думка в виданні «Політіко», де пишуть, що аналітики стурбовані браком експертних знань про Росію в орбіті Трампа та його здатністю відрізняти факти від вигадок Рашки щодо війни. Ну, реально, Трамп реагує на деякі вкиди, які говорить Путін, нібито це реально правда, хоча більшість інформації, яку говорить Путін стосовно перебігу війни в Україні, коли він звертається до Трампа, є абсолютною дезінформацією. Так от, Дональд Трамп вважає, що Росія погодиться на 30-денне припинення вогню. Американський лідер переконаний, що у Кремлі не будуть відмовлятися від цієї пропозиції. Про це повідомили з посиланням на заяву Дональда Трампа під час спілкування із журналістами. Трамп відповів, чи погодиться Путін на 30-денне припинення вогню. Президент США переконаний, що російський диктатор Володимир Путін погодиться на 30-денне припинення вогню в Україні. Трамп нагадав, що на цю пропозицію погодилася Україна під час перемовин у Джидді. Вони, тобто росіяни, погодяться, заявив Трамп. Також американський лідер заявив, що під час телефонної розмови з Путіним сьогодні планує обговорити не лише тимчасове перемир'я, а й питання щодо можливих територіальних поступок з боку Києва та питання щодо контролю над окупованою росіянами Запорізькою атомною електростанцією. Те, що відбувається в Україні, не є добре, але ми збираємося перевірити, чи зможемо ми досягти мирної угоди, припинення вогню та миру, і я думаю, що ми зможемо це зробити, говорить Трамп. Раніше президент США заявляв, що українські військові у Курській області нібито перебувають в оточенні. За словами американського президента, під час розмови з Путіним він хоче обговорити долю військових у Курській області. От що він буде там обговорювати, якщо оточення немає, це дуже цікаво. Багато елементів остаточної угоди вже було узгоджено, але ще багато чого залишилося. Про це написав Трамп у соцмережі Truth Social. Президент США вчергове заявив про щоденну загибель тисяч військових з обох сторін і наполягає на завершенні війни прямо зараз. Що відомо з цього приводу? Багато деталей майбутньої угоди про завершення російсько-української війни вже затверджено. Про це заявив президент США Дональд Трамп у соціальній мережі Truth Social. Він зазначив, що вранці 18 березня говоритиме про війну, ну, за київським часом це о 17:00, говоритиме про війну із російським диктатором Володимиром Путіним.
Багато елементів остаточної угоди було узгоджено, але ще багато чого залишилося. Гинуть тисячі молодих солдатів та інших. Щотижня гине 2,5 тисячі солдатів з обох сторін, і це має закінчитися зараз. Я дуже чекаю зідзвону з президентом Путіним, написав Трамп. Тож подивимося, про що ж вони там будуть розмовляти і як це вплине на подальші прийняті рішення. Стосовно майбутньої розмови між Трампом та Путіним, далі заслухаємо думку, експертну думку від військового експерта та політолога Олександра Мусієнка. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на його офіційний YouTube канал і на YouTube канали наших партнерів. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Тож слухаємо Олександра Мусієнка, який розмірковує стосовно того, про що будуть говорити Трамп і Путін сьогодні.
Що стосується самого факту дзвінка, загалом, якщо говорити, то давайте розкладемо це по поличках. Ось це важливо. Тобто ми повинні сконцентруватися на певних речах, на певних фактах, тому що заяв лунає дуже багато, і ми маємо зрозуміти і звикнути, що, враховуючи, зокрема, медійний досвід президента Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що він дуже добре професійний, треба віддати належне в сенсі створення інформаційних приводів, в сенсі привернення уваги, в сенсі того, що він прагне бути в центрі уваги, це є факт. Але тут треба дивитися безпосередньо на дії і що вони означають, і спробувати спрогнозувати, що ж буде далі. Давайте в сухому залишку пройдемося. Отже, ми бачимо, що відбулися минулого тижня перемовини в Джидді в Саудівській Аравії, де була українська делегація і було погоджено режим припинення вогню. Тобто було узгоджено спільна заява про те, що Україна погоджується на всеосяжне припинення вогню, тобто на суші, на морі та в повітрі, якщо Росія буде на це згодна. Минув тиждень, практично ми бачимо, що, як дуже слушно і правильно заявив президент України Володимир Зеленський, Росія вкрала ще тиждень фактично перемир'я. Росія що робить? Завдає ударів по українських інфраструктурних об'єктах, завдає удари і створює проблеми в енергетиці, продовжує терор місцевого населення, тривають активні бойові дії, зокрема на фронті. На цьому тлі відбулися контакти американців з росіянами. Віткофф злітав, полетів до Москви. Ну, скажімо, медіа писали Sky News, наприклад, з посиланням на свої дуже добре поінформовані джерела, що Віткофф чекав чи то 8, чи то 9 годин в приймальні, поки Путін закінчував дуже важливі конструктивні перемовини з Лукашенком, ну з ким же ж йому ще говорити. Ну, а потім уже прийняв Віткоффа і Ми побачили, що треба був вікенд, щоб подумати над тим, що пропонує Росія безпосередньо, а потім знову ж таки понеділок, і от на вівторок телефонна розмова, яка запланована. І, відповідно, за цей час відбуваються наступні речі. Іде обговорення і дискусії. Тобто, що би мало відбутися? Ну, мабуть, уже певні інструменти тиску з боку Сполучених Штатів Америки щодо Росії, вибачте, мали би бути застосовані. Адже очевидно, що те, що пропонувалося Сполученими Штатами, я хочу наголосити, це не тільки ініціатива України. Ініціатива України полягала в тому, що ми готові до припинення вогню і перемир'я в небі та на морі. Ну, а зараз бачимо, що і Сполучені Штати запропонували, що і на суші нехай буде теж. Так, пройшли цей момент. Ну і, відповідно, Росія почала висувати якісь вимоги, якісь умови. Вони почали створювати інформаційний шум, розкладати пастки, розставляти для України. В чому ці пастки полягають? Вони полягають в тому, що Росія, по-перше, за будь-яку ціну Путін відтягує час. За цей час він пробує фактично ще завдавати ударів по українській енергетиці, по українській інфраструктурі, створювати для нас проблеми. Тобто Росія веде активні бойові дії, і кожен день для них це можливість в тому числі досягати певних цілей, як вони думають. Далеко не все їм вдається і вдасться, тому що наші захисники і захисниці, наші героїчні оборонці тримають фронт, відбивають численні атаки і не дають реалізувати багато з того, що Путін собі там планував. Власне кажучи, і вже багато планів зірвали, я думаю, ще буде багато планів зірвано.
Ну і, до речі, про ті плани, які будуть зірвані, далі будемо говорити і про ті нібито територіальні поступки, про які заявлялось напередодні від Російської Федерації, адже розуміємо, що багато хайпує на цьому західних медіа, про це згодом. А от щодо миру, також в Україні речниця Білого дому сказала, що ще ніколи він не був таким близьким. Ми за 10 ярдів, саме 9 метрів від мети, зазначила речниця Білого дому про майбутню розмову між Трампом та російським диктатором Путіним. У Білому домі повідомили, що президент Сполучених Штатів буде готовий використати важелі тиску на РФ, якщо майбутні переговори з Путіним щодо України не виправдають очікування. Адже, як зазначав Трамп, він все ж таки дуже сильно чекає на ту розмову із Путіним, щоб врешті покінчити з цією війною. Ну і також підтверджується, що тема ЗАЕС буде піднята під час розмови Трампа та Путіна.
Про це зазначала речниця Білого дому, що вони будуть обговорювати, зокрема ЗАЕС. І на запитання, чи запровадить Трамп санкції проти РФ, якщо розмова з Путіним піде не так, як він сподівається, Левіт відповіла, що він готовий це зробити, якщо буде потрібно. Тобто йдеться і про санкції, можливі проти Російської Федерації. Розуміємо, що Трамп напередодні багато заяв робив, таких більш дружелюбних до Путіна. Знову ж таки, він не готовий був тиснути на РФ, проте готовий був тиснути на Україну. Знову ж таки, тут ми бачимо, що він говорить, якщо щось піде не так у цій розмові, якщо він побачить, що Путін не готовий до миру, до цього перемир'я 30-денного, то він буде готовий застосувати ті важелі впливу, про які напередодні зазначав. Також йдеться про те, що речниця говорить, що вона додала, що не може підтвердити, що Штати виходять з Міжнародного центру з переслідування за злочини агресії проти України, адже така новина була також вчора, ми про неї говорили, і речниця уточнила, що перевірить цю інформацію. А от щодо території, як я зазначала на початку, анонсувала щодо Одеси, щодо тимчасово окупованого півострова Крим. Також одне із видань, це The New York Times, зазначає, що Трамп може погодитися передати порт Одеси під контроль Ерефії. І вони посилаються нібито на заяви українських чиновників. По суті, очікуються переговори про те, яку нагороду отримує Ерефія за 11 років агресії проти України. Трамп і Путін переживуть щось схоже на Ялтинську конференцію. Великі держави визначають кордони у Європі. Неясно, чи погодиться Україна та європейські країни з тим, про що будуть домовлятися між собою Трамп, а також Путін. Видання посилається на анонімних українських чиновників, зазначають, що сьогодні, 18 березня, президент Сполучених Штатів, кремлівський диктатор Владимир Путін обговорить, що може втратити Україна після завершення війни. Зокрема, за інформацією джерел ЗМІ, американський лідер може розглянути варіанти щодо Одеського порту, які можуть задовольнити російського очільника. Далі буду цитувати. Я думаю, що ми будемо говорити про землю. Це багато землі, значно інакше, ніж було до війни. Це велике питання, але я думаю, що ми вже багато обговорювали з обох сторін, каже Трамп. Ну і він був обережний, коментуючи те, які частини української території він обговорював. Невідомо, чи намагався він обмежити амбіції пана Путіна, як зазначає видання. Адміністрація Трампа вже чітко дала зрозуміти, що очікує залишити контроль Росії над територіями, якими вже керують її війська, приблизно 20% території України. Але помічники президента України Володимира Зеленського минулого місяця заявили, що вони стурбовані тим, що Трамп може задовольнити інші бажання Путіна щодо деяких частин України, можливо, включаючи критично важливий Одеський порт. Йдеться у матеріалі.
Радник пана Трампа з національної безпеки Майк Волц очікує, що переговори з Росією будуть прагматичними, і він відхилить будь-яку дискусію про те, чи отримає Росія все ж таки винагороду за свою агресію. А от щодо реакції вже наших високопосадовців, також за словами керівника ЦПД РНБО Андрія Коваленка, у цій статті не йдеться про те, що Трамп може погодитись передати порт Одеса під контроль РФ, адже бачить, що і реакція вже наших українців з'являється на це зрадоньку, починають сипати. Так от Андрій Коваленко говорить, що ніхто не може передати Росії ніякий порт. Що більше, в статті йдеться, що неназвані українські чиновники переживають, що під час діалогу Сполучені Штати і РФ можуть розглядатися територіальні претензії Путіна, можливо, і з портом в Одесі. Знову якісь невідомі джерела, знову інсайди, знову хайп, зазначає Коваленко. Такого, як і говорив, багато й буде та ще мало, але з реальністю такі вкиди переважно не мають нічого спільного, наголосив він. Ну і нагадаємо, що реальна інформація про переговори щодо закінчення війни з'явиться пізніше. Вона буде більш конкретною, ніж та, що використовується зараз для медійного хайпу. І дійсно розуміємо, що і Одеський порт також використовували для хайпу. Ну і питання Криму також розглядало одне із видань, і будемо далі детальніше про це з вами і розмовляти.
Ну, знову ж таки говорять, що Трамп може визнати Крим територією Росії в рамках мирної угоди. Трамп офіційно не ухвалив жодних рішень, і можливі кроки щодо Криму є одними з багатьох варіантів, які наразі обмірковуються. Тож, друзі, будемо зараз розбиратися в цій темі. Прагнення США офіційно визнати Крим російським, ймовірно, викличе величезний опір з боку Європи, а також України. Про це говорить видання «Семафор». У них сьогодні з'явилася така стаття на власній сторінці. Так от, адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість офіційного визнання Криму частиною Росії в рамках угоди про завершення війни в Україні. Про це повідомляють в Семафор. Це пише з посиланням на два поінформовані джерела, які зазначили, що Трамп розглядає можливість визнання Криму російським в межах мирної угоди.